Перевіряю лайфхаки, сьома частина. Тут показують, що якщо взяти дві стрічки бумаги, так склеїти. Що ж, у мене два таких ось пописаних папірця. Коротше, на це ми не звертаємо уваги. І нам треба це буде зараз склеїти. Тобто зараз, зараз, зараз. Ой, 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 такими двома колечками, коротше. От. Ось так от. Зараз я це склею. І так, тобто, треба вроде би оце от зігнути. Ну, це має бути таким типу кружечком. Так що ж беремо? Я не розумію, чи різати ось так от, чи так от. Ладно, ріжемо, ходимо ось так от для безпечності. Хоп. Не вийшло.
Далі тут показую, як зробити колечко з вишенькою.
Чи щось таке. Але в принципі, я думаю, що якщо взяти менші бусинки, то вийде. І дивіться, бачите, ось це так от. Дивіться, як на якусь ожерелье. Я далі тут вдіваю бусинки і покажу вам, яке вийде. Ось що в мене вийшло. А зараз я буду перевіряти наступний лайфхак.
Тут показують, що звичайний голок не підходить, тому беруть петельку та туди проникають.
Я нічого не розумію, але ладно, дивіться. Беремо так от якось, просовуємо сюди це. Коротше. Ось що у нас там поки що виходить. І, напевно, з цієї ось та ще таку петелечку треба зробити. Хоп, коротше, дуже сильно заплутано вони щось напридумували і щось тут, типу, ще раз просунути. Чи от що, я не розумію. Все. Коротше, ні, це просто дуже заплутано і нічого не зрозуміло, тому не рекомендую. Це все, всім пока-пока!